Доброго ранку всім. Шановні депутати, запрошені присутні. На пленарне засідання шістдесят дев'ятої позачергової сесії восьмого скликання з двадцяти депутатів прибуло чотирнадцять. Кворум необхідний для проведення сесії є. шістдесят восьму позачергову сесію восьмого скликання оголошую відкритою. У роботі сесії шістдесят дев'ятого восьмого скликання беруть брати участь депутати міської ради, представники міської ради. Поіменне голосування за допомогою системи голосування «Рада голос». Шановні депутати, наші воїни стійко, мужньо, героїчно захищають нашу незалежну Україну. На превеликий жаль, гинуть наші захисники, віддаючи для перемоги саме найдорожче своє життя. Прошу всіх присутніх шанувати хвилину мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко Ж моя, не лай мені.
Комплекти документів роздані для ознайомлення. На сесії пропонується розглянути одне питання порядку денного. У кожного є порядок денний. Запитання будуть? Не будуть. Голосуємо за порядок денний. За основу і в цілому. За п'ятнадцять рішення прийнято. Наголошую присутніх депутатів, у кого виникають інтересів в розгляді питань порядку денного, прошу звернутися секретарю ради. Також наголошую, що у відповідності до внесення змін закону України про місцеве самоврядування України, регламенту Гайворонської міської ради здійснення, здійснюється відеофіксація сесійного засідання з подальшим розміщення на офіційному сайті міської ради. Прошу всіх депутатів дотримуватися депутатської етики. В зв'язку з тим, що вчора, двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, о шістнадцятій годині надійшла освітня субвенція на харчування дітей перших-четвертих класів, нам потрібно терміново провести сесію. Розгляд проекту рішення на засіданні постійної комісії проведений не був, але законодавство від нас дозволяє здійснити сесійний розгляд за чітко визначеною процедурою. Питання порядку денного про внесення змін до рішення міської ради від двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року за номером чотири тисячі п'ятсот шістдесят чотири про бюджет Гайворонської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік не було розглянуто на засіданні постійної комісії міської ради. Відповідно до вимог пункту третього статті три два один регламенту нам необхідно в першу чергу проголосувати за розгляд питання без без попереднього розгляду на засіданні постійної комісії міської ради, а потім поставимо на голосування безпосередньо проект рішення. Ставлю на голосування процедурне питання про розгляд проекту рішення про внесення змін до рішення міської ради від двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року за номером чотири тисячі п'ятсот шістдесят чотири про бюджет Гайворонської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік без розгляду на засіданні постійної комісії міської ради. Голосуємо, будь ласка. За п'ятнадцять рішення прийнято. Переходимо безпосередньо до розгляду проекту рішення. Проект рішення, перше питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року за номером чотири тисячі п'ятсот шістдесят чотири про бюджет Гайворонської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік доповідає начальник фінансового управління Гайворонської міської ради Царик Наталія Володимирівна.
Давайте без розгляду.
Без розгляду. Ну, так, без обговорення. Голосуємо, будь ласка. За п'ятнадцять рішення прийнято. шістдесят дев'яту чергову сесію восьмого скликання оголошую закритою.